Замголови Володимирецького. Так, озеро підпорядковане Володимирецькій адміністрації району. Я правильно говорю? Районне озеро. Кузнєцовські тільки відпочивають, мають базу і обмежену територію. Загальна територія озера, ви знаєте, яка, і де відпочивають люди. Що з озером було 30 років назад і що з водою і з озером стало зараз? Ви бачили? Хто чіпляє ці вірьовочки, шлагбауми там, хто збирає гроші, що ті дівчата п'яні там роблять, що пропускають машини, які кошти беруть. Це сміття горами лежить, з водою стікає в озеро. Вода грязна, водорості грязні. Я займаюся підводним плаванням, я бачу, що робиться там. 20 років такої нагрузки, озеро буде катастрофа. Даю 100% молоді, там буде калюжа. Мір ніяких не приймають. І хто збирає гроші на ці, хто збирає гроші за машини, за в'їзд?
Конкретно скажіть по підприємцю.
Я не знаю, хто збирає.
Шалевицька, то я скажу так, це підприємець, з якою продовжили договір на рівні облдержадміністрації, і про вартість проїзду, цінову політику ми їй не погоджували. То я відповім. А на рахунок сміття, да, були в нас певні проблеми і вони лишаються, були зустрічі. Я не можу пообіцяти, що це зрушення відбудеться, скажімо так, от до осені і воно все зміниться, тому що ряд повноважень це відноситься до сільської ради, ряд повноважень відноситься до власників земельних ділянок. Наприклад, лісовий фонд — це є державне лісове господарство, там є теж чітка приналежність. Ну, то тут в комплексі треба тільки розглядати, не тільки що ви мені оце питання поставили і я його вирішу. Я обов'язково візьму на контроль і буду пробувати його вирішити.
І хто ставить ці вагончики незаконні всі? За обкомівською вагончик стоїть, перед обкомівською. Незаконні ці контейнера. Хто їх ставить? Хто дає дозвіл їм? Скажіть, будь ласка.
Дозволу ніхто не дає з
Приберіть їх, будь ласка.
То порядок треба навести.
Ну, якщо ми вже заговорили за озера, відразу ж тоді виникає запитання, а от озера, ну, є, я чую, що вони не зовсім так в хорошому стані, правильно?
Це страшне, це болото вже.
Заповідна зона, до речі.
Болото.
От, а дорога туди коли буде нормально?
На дорогу треба розібратися.
Питання, але давайте не тільки його розглядати, що до Білого озера. Я розумію, що ви в більшості їдете туди відпочивати. У нас катастрофічний стан практично з всією мережею доріг, це по Володимирецькому району. Кожного року ми подаємо свої пропозиції на облдержадміністрацію. Фінансування надходить, ну, самі розумієте, незадовільне, і в межах того фінансування робиться тільки ямковий ремонт. Будь-якого іншого ремонту, скажімо, капітально з асфальтовим покриттям, в цьому році в нас не планується.
Не планується. Тобто грошей все-таки немає ні обласних, ні районних.
В районному бюджеті їх немає. На обласний ми подали пропозиції, можливо, при перегляді бюджету якісь наші об'єкти будуть включені до переліку.
А коли можна чекати відповіді остаточної?
Остаточної після обласної сесії.
А, ну, в обласній сесії теж свої певні інші запитання.
Що?
Шаловицька, куди діваєте?
Я вам не скажу цього, тому що я відповім.
Ні, ні, я сказав вам, що наша районна адміністрація до цього відношення не має. Їй договір продовжили на рівні
А у вас є повноваження? Повноваження є у вас?
Є наша.
Є. Приймайте міри.
На Білому озері, за які беруть гроші.
Приймайте міри.
І за що вони беруть гроші?
Ходіть до мене сюди ближче. Ходіть сюди ближче. Ходіть до мене ближче, бо вас дуже погано чути, наприклад, можливо, пан Анатолій вас не чує. Ага, дуже
Ну, дивіться, якщо це на обласному рівні, от там представники тільки що двоє, да, від області у нас. Хай вони дадуть відповідь на це питання, або хай вони поставлять на контроль. Куди пішли ці гроші, стільки років збирала ця
І дуже велика сума, я рахував. Сума велика.
Куди вона їх зараз продовжують збирати? Хай, будь ласка, нам дадуть відповідь.
20 гривень іде з кожної
Представники з області, хай нам дадуть зараз відповідь.
Це добре. А скажіть, чи ви зверталися от з такою пропозицією, чи з скаргами в районну адміністрацію, в поліцію?
У нас немає поліції.
У нас немає поліції. В городі немає поліції. Ну, офіційно вона скрізь є.
Роками не було б такого.
Я займаюся цим питанням вже 3 роки. І неодноразово писав в поліцію, і поліція зареєстрована в єдиному реєстрі. І була відкрита кримінальна справа, наскільки я знаю. Но поліція це все зносить на нет. Просто ця проблема не розбирається. Потім, там, якщо дивитися по договору, то що розрішили їй, там більшість іде в рекреаційних цілях в лісовій зоні, по лісу. Ну, вона займає зону, там нема закону, що здійснюється згідно з водного кодексу і земельного кодексу. Оцей вітерок, що там вона ставить, вона належить до земель запасів Військовійської сільської ради. Вона взагалі не має права там все розміщати. Там раніше був піонерський лагерь. Вот. По поводу куча мусору, про проведення електромережі, теж це незаконно. Це все писалося в газети, писалися листи в антимонопольний комітет, писалися листи в прокуратуру, в область і пану депутату Яніцькому. Ну, депутат Яніцький проігнорував моє звернення.
А скажіть, як вас звати?
Сергій.
Пане Сергію, а от ви так, ну, говорите, ви, можливо, якийсь еколог, представляєте якусь організацію? Чи...
Ну, я громадська організація «Дорожній контроль Захід», крім того, інтернет-видання 34400.
А, тобто фактично колега.
Да.
Спробуємо, принаймні спробуємо почути ретельнішу і адекватну відповідь з області щодо цього запитання. Пане Анатолію, ну.
Ви майже На запитання. Сьогодні вся область чує і бачить цю проблему, яка піднімалася, можливо, в індивідуальному порядку. То відповідне реагування буде на рівні обласної адміністрації, і повірте, ми осторонь точно не залишимося по цьому процесу. Ми будемо активно працювати в вирішенні даного питання.
Ну, я вам нагадаю, що ми записуємо, все пишеться, все бачиться, якщо що.